Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з 17 по 23 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. Свічка. Вона може стосуватися якогось договору за домашнє господарство. Наприклад, або підняття цін, або щось таке. Планета Місяць, планета таємниць, а також кайдани – це невеличкі розбірки в родині, а також, можливо, стабільні сімейні стосунки. Зверніть увагу, друзі, що тут якось все зрозуміло пов'язано. Якісь таємниці або якісь непорозуміння, розбірки, сумна новина, договори, домашнє господарство. Або може бути щось з квитанціями, або щось таке. Ми прямуємо далі. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по особистих справах. Поруч щастя, підкова. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Сезонні захворювання починаються з простого переохолодження. Може бути і пневмонія, і простий насморк, так би мовити. Бережіть себе та своє здоров'я.
Прямуємо далі, друзі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі є огляди крамниць. Тут уже в країні Санти вже продають багато сувенірів для Нового року, щоб всі встигли запастись заздалегідь. Можете подивитися і взяти собі будь-яку ідею, чим поздоровляти своїх близьких та коханих. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Стрілець, на період з 17 по 23 листопада 2025 рік. Добра новина, вона може стосуватися переміни роду діяльності або додаткової роботи. Ось тут замок. Наприклад, ви щось попрацювали, і добра новина, що у вас, наприклад, прийняли всю вашу роботу, добре оцінили, і вона завершилась. Тут у нас окуляри та гроші, вони не співпадають. Успіх по роботі. Це начебто все. Якісь гарні новини стосовно роботи вашої. Прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. У нас уже випав перший сніг, а також перші невеличкі морози, мінус 2 градуса. Зовсім скоро справжня зима. А ми прямуємо далі на третій розклад, знак Зодіака Стрілець.
Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Ось тут блискавка – це швидкі дії та події. Щось ви будете робити швидко та якось так діяти рішуче. Покровительство вищих сил. Кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. А також знак Терези для знаку Стрілець. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Як ми з вами могли бачити, фінанси у вас випадають, але не співпадають. Саме тому помірно витрачайте фінанси. Ось тут скандали, це якісь непорозуміння та мечі або обстріли, проще кажучи. Будьте уважні та обережні, шановні українці. Дивимося на колоді 78 дверей для знаку Стрілець застереженням. Шестірка жезлів, карта переможця. Та порада. Шестірка кубків, карта спогадів. Друзі, чому карта перемоги та переможця в застереженні? Не зробіть нічого такого, щоб ви собі щось так би мовити, напакостили. Наприклад, ваші справи вже підходять до завершення, і ви щось почнете з кимось сперечатися, або з керівництвом, або як. І вам скажуть: ну добре, тоді переробляй, і ще будемо чекати, поки ти їх переробиш, ці якісь проекти. Це як приклад.
Зазвичай це дуже гарна карта. Це коли людина не тільки переможець, а його визнають, його перемогу. Всі. Всі, для кого це також важливо. Якесь керівництво, якісь друзі, знайомі. Але вона випадає в застереженні. Не наламайте дров якісь ситуації, котрі вам нашкодять. Стосовно результатів вашої роботи. Шістка кубків – це карта спогадів. Це, можливо, людина з минулого вам зустрінеться, або вам знадобиться їхати, наприклад, в місце там, де ви зростали, брати якісь довідки чи когось провідувати, відвідати, подивитися, якісь ситуації вирішити. Карта позитивна, дві шістки. До речі, можу сказати, що шістка – це карта роботи, фізичної праці. І ось у вас тут випадає дві шістки, то це може казати про те, що у вас буде багато роботи саме на цьому тижні. Ви будете її вирішувати всілякими методами, котрі можуть в цьому допомогти. І хтось люди з минулого, і якесь спілкування або з керівництвом, або з кимось. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Завжди запрошую на мій канал.